Зять привів коханку в квартиру тещі, поки теща та дружина, вгадайте де, за кордоном. Отже, треш-контент. Значить, е, жінка з тещою за кордоном знаходяться в статусі біженців, і вони не можуть покинути територію України, в якій вони перебувають. Так? Це перше. Друге. Квартира належить тещі, в ній прописана і дочка її, дружина відповідно, і зять. Що робити в такому випадку? Тому що сусіди їм дзвонили і знайомі, і кажуть, так, дійсно, він живе з дівчиною. Ну і коли почали розбиратися, що це хтось придумав, чи це дійсно там живеш з якоюсь дівчиною, виявилося, що так, він привів дівчину, він живе, в нього має бути особисте життя, вони всі поїхали, покинули його, і він живе. А оскільки в нього немає своєї квартири, його не сильно бентежить те, що це тещина квартира. Теща все одно не в Україні, і квартира стоїть порожня. А дівчину цю, яку він привів в квартиру матері своєї офіційної дружини, теж якось щось там не бентежить. Ну, коротше, ви зрозуміли цей, <laughs> оцей весь двіжняк. Що я хочу сказати? Тут треба людину в судовому порядку виписувати і виселяти. Але, по-перше, якщо він офіційний чоловік і в шлюбі, то його буде виселити і виписати важче. Тому перше, що треба зробити, треба подати на розлучення, розлучитися, і потім те ще подавати на його зняття з реєстрації і виселення. Отака історія. Взагалі ця історія належить саме до тих, які не укладаються у нормальних людей в голові, коли хтось захоплює таким чином чужу житлову площу. А ви не уявляєте, наскільки часто це відбувається. Ви не уявляєте, наскільки часто люди просто беруть і селяться в помешкання інших людей в наглу, просто в наглу.